Ну а що тепер мені робити? Це були мої останні гроші.
Слухай, а може ти їх витратив і просто про це не пам'ятаєш?
Та ні, як взагалі про це можна забути?
А може, а може ти їх просто загубив?
Де я міг їх загубити? Вони були в моїй скрині.
Ну добре, веди мене до себе додому, зараз розберемося.
Ось мій будинок, а ось там скриня.
Так, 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 я вже бачу цю скриню і вона порожня.
Ну, звичайно, порожня, слухай, кавун, може, мене обікрали?
Слухай, ти у своєму будинку двері зазвичай зачиняєш?
Ну, звичайно.
Тоді нам треба виявити факт злому і постривай, а ти це взагалі бачив?
Хтось розбив вікно в моєму будинку.
Звичайно, і що найцікавіше, тут є блок, за допомогою якого грабіжник піднявся, ось таким чином відкрив скриню, вкрав всі твої гроші і таким самим чином втік.
Тобто, постривай, в нашому селі завівся грабіжник?
Може, це хтось з селянів, а можливо ні, треба перевірити.
А як? А як ти це перевіриш?
Якщо я тобі розповім, це вже буде не секрет. Тим паче нас може хтось підслуховувати. Але я обіцяю тобі, я знайду злодія, бувай. І поки селян там спілкується між собою, ми зробимо пастку для злодія. Пастка неймовірно легка, друзі, ставимо скриню, а в неї давайте ось таким чином покладемо гроші. І зараз треба обов'язково сказати. Ех, на жаль, в моєму будинку не залишилося місця для грошей. Тому доведеться зберігати їх в цій скрині на вулиці. А тепер ходімо, друзі, в мій будинок. І вже звідси будемо спостерігати за цією скринею. Зараз дізнаємося, хто до неї підійде.
Ну що ж, добре, селян, щоб ти не засмучувався, я зараз тобі дещо принесу. І це дещо тобі точно сподобається. Зараз в шахті добуду йому діамантів, і він буде щасливий.
Ей, стояти, не рухатися!
Що сталося, кавун, чому ти кричиш?
Ну тут, мені здається, зрозуміло абсолютно всім, що це він злодій. Ей, селяни, приходьте всі сюди!
Так ось хто в нас злодій, я не знаю, що я зараз з тобою зроблю.
А я знаю, що з ним треба зробити, хлопці. По-перше, ми змусимо повністю йому віддати все, що він вкрав. А по-друге, ми посадимо його у в'язницю.
У яку в'язницю, що сталося, я ніякий не злодій.
Ага, ага, тільки но ось я тут поклав ось цю скриню з грошима, ти одразу до неї підійшов. Не злодій він, ага, досить виправдовуватися.
Кавун правий, поки в нас немає в'язниці, ти посидиш у будинку, і ми будемо цілодобово за тобою спостерігати.
О, селяни, ось це вже правильно. А я пішов будувати для нього в'язницю.
Ой, та чого ви, хлопці, ну випустіть мене! Ага, ще чого, не дочекаєшся.
В першу чергу, друзі, як і завжди, нам треба вирівняти всю цю поверхню. Це, як ви бачите, я вже зробив. А далі, друзі, кожні три блоки ставимо ось такі опори, щоб це виглядало якось ось так. Ну і тепер, друзі, найголовніше, ставимо залізні двері. І між цими опорами ось таким чином ставимо залізні грати, через які можливості перелізти вже не буде. Ось тепер це вже більш-менш схоже на В'язницю. А зараз, друзі, найголовніше, тому що нам треба побудувати саму будівлю. І як ви бачите, я вже приблизно розрахував, наскільки великою повинна бути ця будівля. Тому нам залишилося просто ось таким чином ставити блоки, для того, щоб в нас тут з'явилися стіни. Якось ось так.
Ей, кавун, селян не хоче розповідати, куди поклав гроші.
Що-що, а за це точно можете не хвилюватися. Він посидить в цій в'язниці, зрозуміє, наскільки йому тут погано, і після цього ми йому висунемо умову, що якщо він розповість, куди поклав все крадене, ми його відпустимо.
Геніально, кавун, молодець.
Ну що ж, саму будівлю ззовні я вже закінчив. Точніше, майже закінчив, але з приводу краденого. Я забув, що я в цій скрині залишав гроші, тому давайте їх зараз заберемо. Постривайте, ну а де гроші? Ви ж пам'ятаєте, я їх звідси не забирав. І селян, який стояв тут, також їх не забирав. Тоді що це виходить? Злодій хтось інший.
Ти про що, кавун?
А про те, що виходить, що цей селян не винен.
Винен, та ще як винен?
Ну ви ось особисто бачили, що він відкривав ось ту скриню?
Ні, а що це має якусь різницю?
Має, тому що в цій скрині були гроші. І селян, який зараз сидить тут, він її не відкривав. І це означає, що грабіжник виходить і не він.
А хто тоді?
Фух, якщо чесно, я вже навіть не знаю, але я це обов'язково з'ясую. Ви зараз, головне, ось цього селяна відпустіть.
Ну нарешті я на свободі, дякую тобі, кавун, я ж сказав, я нічого не брав і не крав.
Ну що ж, все не так легко, як я думав. Але ж добре, друзі, давайте спочатку закінчимо будівництво в'язниці, а вже потім будемо шукати злодія. І так як місця в цьому приміщенні доволі багато, пропоную побудувати одразу п'ять камер для ув'язнених ось таким чином. Може, це колись нам і знадобиться.
Кавун, кавун, я знаю, хто грабіжник.
Що? Що ти сказав? Звідки ти взагалі це можеш знати?
Це не важливо, хочеш, я тобі розповім?
Ну я ж тобі на це і натякаю, розповідай скоріше.
Тільки за однієї умови, якщо твої глядачі поставлять лайк.
Та ну що ж таке, ну добре, добре. Це наш шанс, друзі, дізнатися, хто справжній злодій. Тому, будь ласка, друзі, обов'язково зараз поставте лайк, тому що тільки так ми зможемо дізнатися, хто грабіжник. Після цього ми його зловимо і посадимо в цю в'язницю.
Ні, ні, кавун, розповідати не буду, мало за якось лайків.
Та ну добре, добре. Друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк, будь ласка, зробіть це. У вас це не займе більше декількох секунд часу, а мені це у розслідуванні зараз дуже допоможе. Тому що в мене ніяк не виходить дізнатися, хто справжній злочинець. А селян може мені в цьому допомогти, а для цього треба на відео поставити лайк. Тому, друзі, сподіваюся на вашу підтримку. І, до речі, дякую всім тим, хто ставив лайки, друзі, ви найкращі.
І так, вирішальний момент через три, два, один, я кажу, хто злодій.
Та кажи вже, кажи, ми твою вимогу виконали.
Справжній злодій – це хтось з селянів, ось я в цьому впевнений на сто відсотків.
Е, постривай, це нечесно, я думав, ти когось конкретного зараз назвеш.
Когось конкретного не знаю, але я впевнений, що це хтось з селянів, тому що більше тут нікого і немає, хоча, можливо, це ти?
Ні-ні-ні, це не я, та й взагалі я що в'язницю сам для себе будую. Це якось навіть нелогічно.
Ну добре, добре, але я все одно буду за тобою слідкувати.
Ну Слідкуй, хто тобі не дає. Дивний якийсь селян, але знову ж таки нам треба продовжувати. Ми доволі непогано розділили всі ці камери, а тепер давайте ставити ще й тут блоки, щоб між кожною камерою, друзі, була стіна. Тому що якщо між камерами а, будуть грати, злочинці зможуть спілкуватися один з одним, а нам це не треба. А ще мені дуже не подобається, що ця в'язниця взагалі виглядає як якась коробка. Тому давайте в цих камерах зробимо хоча б якесь освітлення. І цим освітленням, звичайно, друзі, будуть грати. І це ми зараз зробимо в абсолютно кожній камері, щоб ув'язнені також могли дихати свіжим повітрям. Якось ось так. Тепер, друзі, починаємо розставляти ось таким чином двері, через які вони, звичайно, і будуть заходити в свої камери. Ну і також додаємо сюди грати. Подивіться, як це все класно виглядає.
Кавун, підійди сюди, будь ласка, мене обікрали.
Та що ж таке виходить, що це все не закінчилося?
Я б навіть сказав, тільки почалося, в мене вкрали телевізор. В мене єдиного був телевізор в цьому селі, і його хтось вкрав.
Ну якщо в тебе єдиного був телевізор, телевізор взагалі міг вкрасти хто завгодно.
Ось ось, але як з'ясувати, хто саме його вкрав?
Слухай, ну тут треба подумати. Добре, почекай мене тут. Мені тут зараз деякі справи треба зробити. А після цього я вже тобі допоможу. Все, друзі, камери ми відкрили. Тепер давайте одразу поставимо ось тут ліжко. Тут також ліжко ставимо. Тобто в кожній камері буде, звичайно, ліжко. Також, друзі, давайте зробимо невеличкий інтер'єр. Ставимо туалет, також туалетну бумагу додаємо. Хоча краще її ось тут поставити і зробити ось так ідеально. А вже з цієї сторони буде рукомийник. Дивіться, друзі, мені здається, ідеально. І те ж саме нам треба повторити в абсолютно кожній камері. Але єдине, про що я ну подумав, це те, де ув'язнені будуть митися. Тому дивіться, в нас будуть ось такі чотири камери, дві зліва і дві справа. А ось тут камери не буде, тут буде ванна кімната, яку ми зараз також облаштуємо. І, до речі, селян, в мене з'явилася ідея, ходімо зараз за мною.
Кавун, так а як ти дізнаєшся, хто вкрав мій телевізор?
Дуже навіть легко, треба заходити абсолютно кожен будинок і його перевіряти. Тут, як ми бачимо, нічого немає. У цього селяна, як ви пам'ятаєте, взагалі вкрали гроші, в його будинку також немає телевізора. Давайте також спробуємо перевірити ці два будинки. Тут нічого немає, і тут також ні- нічого, точніше, є тут.
Ой.
Ой, не те слово, всі, всі ходіть сюди швидко.
Так ось хто справжній злодій, ну ти за все відповісиш.
Ви, селяни, за це не хвилюйтеся, тому що він зараз йде за мною в свій новий будинок, якщо можна так сказати.
Постривай, ти, ти про що?
Ну і ось так, дуже навіть добре. Я ще, до речі, камери закінчив, тому, друзі, все в нас ідеально. Але, як я і казав, ще є ванна кімната. Давайте одразу тут поставимо ось таку гігантську ванну. І також ось таку маленьку. Також давайте поставимо ось тут декілька рушників. І тут, звичайно, також. Ну і все, ось така ванна кімната в нас тепер є. І все виглядало б ідеально, якби не ось ця стіна. Знову ж таки, виглядає вона як Коробка. І я вирішив додати трохи інновацій, і давайте на це місце ми поставимо скло, щоб ця в'язниця виглядала більш гарно. Звичайно, в цьому потреби немає, але так як я її будую, я хочу це зробити. Я якщо за щось все ж таки беруся, то роблю це максимально, максимально круто, готово. Ну і листя можна ось так в кутах поставити. І з цієї сторони робимо те ж саме. Ну і врешті-решт нам треба залізти туди. І можна так сказати, що на цьому місці вже буде декорація. Робити гігантську вивіску з написом в'язниці я не хочу, тому що це виглядатиме якось звичайно. А краще на цьому місці я поставлю ось таку камеру. Давайте одразу додамо сюди град. І тепер навіть з відстані буде зрозуміло, що це в'язниця. Завдяки ось цьому декору.
Хлопці, ну не бийте, не бийте мене, будь ласка, я більше так не буду. Злазь звідти, ми тобі кажемо, злазь.
Що це в них там відбувається? Прямо зараз, друзі, ми це дізнаємося, але перед цим відкрите коментарі та напишіть, як вам ця в'язниця. Оцініть її по шкалі від одного до десяти. Хочу одразу сказати, що я ще її не добудував, але оцінювати її вже можна прямо зараз, тому що на вісімдесят відсотків вона все одно вже готова. Тому так, просто відкрите коментарі та напишіть, як ви оцінюєте цю в'язницю від одного до десяти. Або можете написати, вона погана, або вона чудова. Буду чекати, друзі, на ваші коментарі, тому що дійсно я над нею старався, над її будівництвом, тому і прошу її оцінити. Хоча б дійсно від одного до десяти. Потім буде цікаво почитати всі ваші коментарі. Слухайте, а так, а що тут у вас відбувається, я не зрозумів.
Ось, тримай.
Ем, годинник? Ви, ви навіщо мені годинник дали, не розумію.
Селян, який ховається від нас зверху, обікрав іншого селяна і вкрав цей годинник.
Ем, годинник вкрав? Постривай, це, це правда?
Так, але ж кавун, подивись, який він чудовий, і вранці мені складно вставати вчасно, тому я вирішив його вкрасти.
Ем, я думав, він заперечувати буде. Друзі, серйозно вкрав годинник. Ні, я там розумію, що першу крадіжку з грошима. В цьому хоча б сенс якийсь був у селянів. Це ж точно зробив хтось з них. Але вибачте мене, годинник, ну що ж, добре, для тебе також є камера. Давай, сюди, спускайся.
Не буду.
Я даю тобі три секунди, інакше я зараз за тобою піднімуся.
Ну добре, добре, навіщо ж так одразу кричати?
Ось так, бачите, дуже навіть добре. Тепер в нас вже тут два злочинці.
Так а скільки мені тут сидіти треба?
Та я тебе тільки тут закрив, ти хоча б п'ятнадцять хвилин посидь, а потім вже будемо вирішувати. До речі, в нас ще тут залишилася купа вільного місця, тому, якщо злочинці все ж таки вирішать звідси втікти, ми зробимо так, щоб для них це було складно. До речі, давайте одразу поставимо додатковий захист. Тобто дивіться, одні двері, другі двері та ще й треті тут. Вже доволі складно втікти, але я знаю, що ви скажете, кавун, так можна ж якось перелізти цей паркан. В теорії, друзі, так, тому одразу ось таким чином починаємо тут по периметру ламати цей ґрунт шириною нехай буде в три блоки. Ось таким чином приблизно. І на його місце, друзі, ми будемо розливати лаву, щоб злочинцям було складно звідси втікти.
Лаву, друзі, по периметру, як ви бачите, я розлив, але ще й додатково додав цих шипів. Ну, знаєте, друзі, про всяк випадок, нехай вони тут також будуть. І ви скажете, кавун, так ось тут можна пройти, тут лави немає, та і шипів також. А я спеціально для цього поставив тут ось такі сучасні камери, які, якщо зафіксують, що ув'язнений тікає, почнуть стріляти в нього гумовими кулями. Тому в сенсі захисту в нас в'язниця ідеальна, але я вже казав про вільне місце, яке тут є. І це місце буде спеціальне для прогулянок. Тобто тут ми поставимо більярд, тут бігову доріжку, також можна з кожної сторони ось так поставити ворота, нехай вони там грають, знаєте, у футбол. Ще один більярд і ось такий настільний футбол. Ну і штангу можна також ось тут поставити.
Ну що ж, тепер будете знати, як красти.
Невже знову історія повторюється? О, селяни, а навіщо ви побили двох інших селян?
А вони кубки в мене намагалися вкрасти, ось ці, дивись.
О, слухай, прикольні в тебе кубки, а за що тобі їх взагалі дали?
Це я перемагав на чемпіонаті по бігу.
О, тобто ти швидко бігаєш?
Так, але, кавун, я не про це, їх також треба посадити у в'язницю, щоб вони знали, як красти. Не треба, будь ласка, ми всього лише хотіли заробити.
Заробити так, а на що вам не вистачало?
На морозиво зараз літо і дуже морозива хотілося.
А, і тому ви вирішили вкрасти ось ці дорогі кубки.
Та вони недорогі, вони ж не справжнього золота, ми хотіли їх обміняти на морозиво.
Так, все з вами зрозуміло, ви також відправляєтеся за грати, а ви, селяни, вас тут взагалі троє залишається, ви хоча б не крадіть один в одного. Тому що, якщо чесно, місця у моїй в'язниці вже не залишилося. Якось ось так, друзі, виявилося, що в нашому селі дуже багато злодіїв. Вже чотири селяни сидять за ґратами. І це, ну, доволі неочікувано. Ну і щоб селяни всі в'язниці також не сиділи без діла, давайте посадимо тут трохи дерев. Ого, нічого собі дерево. Я думаю, декілька дерев на перший час точно вистачить. Потім нехай самі їх саджають, але навіщо дерева, запитаєте ви? А ось, друзі, ми на цьому місці поставимо декілька верстаків, на яких селяни зможуть робити вироби з дерева, які потім, звичайно, можна буде продавати і на цьому заробляти гроші. Ну і вони, звичайно, також на цьому будуть трохи заробляти. Ще давайте декілька верстаків поставимо з цієї сторони. Ну і взагалі з дерева можна робити багато-багато всього. Ось, подивіться, яка, наприклад, є ось така маленька арка. Точніше, навіть це не арка, а, як це сказати, поручень для драбини. Тобто ти спускаєшся по драбині і тримаєшся тут. Також ось, подивіться, навіть вікна можна робити. Навіть ось такі великі з дерева можна робити вікна. Ну і, наприклад, звичайні ось такі шафи, вони також повністю робляться з дерева. І прямо на цих верстаках селяни зможуть цим займатися. І я вважаю, що це дійсно доволі круто. Звичайно, я не хочу, щоб вони тут сиділи дуже довго. Але якщо вони будуть красти один в одного, ну ви розумієте, що ж тоді з ними робити?
Ти привласнив собі їх будинки, так не можна робити. Хлопці, то яка різниця, вони все одно в них не живуть, а в моєму будинку мало місця, Я б хотів би переїхати в будинок побільше.
І знову сварки, що сталося?
Цей селян без дозволу переїхав в інші будинки селянів.
Селян, це, це правда?
Так, але... Ніяких але, та він ще й ліжко там зламав, уявляєш собі?
Так не можна робити, а якщо там е, якийсь селян вийде скоро з в'язниці, а ти в його будинку знаходишся, та, та ще й там щось ламаєш.
Ну так, це неправильно, хлопці, але, але що я можу зробити? В мене маленький будинок.
Треба було собі будувати більший будинок, а зараз ти йдеш за мною. Тому що жити без дозволу у чужій будівлі також не можна. І я знаю, друзі, що ви думаєте, місця в'язниці звичайно немає, але ми можемо зробити ось так, бачите, якось поставимо тут друге ліжко, можна ось таким чином, інших варіантів немає. Ну і будете ось так от спати.
Ей, я думав, ця камера на одну людину.
Була на одну людину, але ж е, я не знаю, що з вами сьогодні таке, що ви злочини скоїте, тому селяни сидьте тут вдвох. Фух, ну я думаю, що ті два селяни, вони точно вже нормальні і нічого ні красти, ні заходити в чужі будівлі, ну точно вже не будуть. Тому можна не хвилюватися, що в нас тут знову ж таки мало місця.
А ось тепер точно заживемо в селі, ми залишилися вдвох, і в нас тепер є взагалі все, і ніхто нам не завадить. Ось ось, добре, що інші селяни у в'язниці, а ми тут.
Ну і так як я, друзі, втомився, давайте повністю зачинимо цю в'язницю, і я піду додому поспати, ну знаєте, хоча б на тридцять хвилин. Після цього прийду в цю в'язницю і буду годувати селян. До речі, також було б непогано їм город встановити, щоб вони могли самі добувати собі їжу. А чому двері в моєму будинку відкриті? Постривайте но, а де, а де всі речі мої? Це їх до цього вкрали чи коли, не розумію. Треба знайти тих двох селянів, можливо, це вони, а можливо і ні. Секунду, секунду, я бачу, я бачу свої монітори. Ви що? Ви що? Все в мене взагалі вкрали?
Так, кавун, ми в тебе вкрали все, і що?
А те, що ви зараз відправитеся у в'язницю, вам всім зрозуміло?
Ха-ха, ми вдвох тебе зараз поб'ємо, і ми тебе зараз посадимо у в'язницю, зрозумів?
Ей, ей, ви чого?
Отого, давай бий його!
Ей, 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 неочікуваний розвиток подій. Але знаєте, селяни не подумали про головне. Про те, друзі, що в мене є бита. А, ви все одно не зупиняєтеся, на тобі битою, так, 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 добре. Вони також не слабкі, але, друзі, в мене є перевага, тому що в мене є бита, а в них її немає. Так, одного є. Ти куди? Ти куди втік?
Постривай, кавун!
Зараз постриваю, зараз я тобі постриваю. Фух, ну здається все. Я не знаю, що це сьогодні з ними, але тепер всі вони будуть сидіти в моїй в'язниці. І так, рахуємо, друзі. один, два, три, чотири, п'ять і шість, сім.
Кавун, тобі не буде сумно одному в селі знаходитися?
Насправді, можливо, мені і буде сумно, але ви всі злодії. Хтось краде, хтось взагалі нападає на мене, хтось в чужі будинки заходить. Ну тобто так взагалі не можна себе поводити, ви чого? Тому, звичайно, мені, можливо, і буде сумно, але врешті-решт ви повинні усвідомити, що ви були неправі, а для цього треба буде сидіти в цій в'язниці. Я навіть не знаю скільки. Друзі, можливо, ви знаєте, напишіть у коментарях, щоб селяни зрозуміли, що не можна себе так поводити.
А я вже все усвідомив, можна мені вийти звідси?
Ні, поки що не можна. Ви за ці декілька годин стільки всього поганого зробили, скільки, напевно, не робили за останні роки. Що сьогодні на вас знайшло, ось скажіть, будь ласка.
Не знаю, я просто морозиво хотів, тому і вкрав ті кубки.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Напевно, друзі, в кожного була якась своя причина зробити якийсь злочин. Але нічого страшного, селяни, не хвилюйтеся, вам тут також не буде сумно. Якщо є бажання, можете на ось цих верстаках працювати, дерева знову ж таки вирощувати та добувати їх, тренуватися, грати, футбол, більярд і так далі, і так далі. І найголовніше, що ви не зробили, це ви не вибачилися навіть перед один одним. Ну, типу, ви ж зробили злочин, ну хоча б вибачитися треба. Ну це, знаєте, якесь мінімальне хоча б щось.
А я вибачаюся перед усіма, кого я образив. Ну все, кавун, тепер можеш точно відкривати ці двері. Зі мною все нормально і більше так не буду.
Всі ви, всі ви так кажете, але хоча б декілька днів точно ви повинні тут посидіти. До речі, вам ж їжу треба принести.
А мені можна їжу не приносити, просто випусти, я сам її добуду, зрозумів?
О, які ж ви всі злі та хитрі. Не думав, що саме так закінчиться сьогоднішній день, але добре, друзі, давайте добудемо картоплі, а також, звичайно, моркви, та погодуємо їх. Я не знаю навіть, як цю ситуацію ми можемо з ними вирішити, тому що ситуація дуже складна, такого просто ще ніколи не було. Я вже боюсь навіть двері їм відкривати, тому ось так буду кидати вам їжу, тому забирайте її. І тобі також, ось, забирайте, сподіваюся, поділитися один з одним. Через декілька годин знову прийду та щось вам принесу. О, і тобі, ось, тримай, все, готово. Ти, до речі, щасливчик, єдиний в камері.
Та ти знаєш, як тут місця мені мало.
Та нормально в тебе камера, тут взагалі по дві людини сидять і все в них нормально.
Ми не казали, що в нас все нормально.
Ну вам і не повинно бути зручно, це все ж таки в'язниця. Ну все, давайте, я і так з вами багато тут спілкуюся. Подумайте над своєю поведінкою і скоро до вас прийду. Повністю давайте тут все знову ж таки зачинимо, і тепер вже точно ніхто і нічого не вкраде. Тому що всі, хто міг це зробити, вони вже ось там. До речі, в'язниці, ну супер крута, мені подобається. До речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.